Ну, що поскандалили і случилось таке.
А за що поскандалили?
Ну, приревнувала.
Ви з якоюсь жінкою були?
Я не був, а вона просто приревнувала. Ну, случилось усе з гарячки. Я не понадіявся, що вона таке зробить. Я думав, вона пугає. Ну, я сказав, наріж. Ну, вона і зробила.
Ножом?
Да.
Кухонним?
Так. Міліція приїжджала, я сказав, я заяву писати не буду.
Не будете на мене писати? А чого?
Ну, не хочу. Люблю я її, не хочу я на неї писати. Це з гарячки все вийшло.
Та я, звісно, ну, я не думала і не хотіла я того скоїти. Ну, так вийшло.
Ви тоді вже отямилися?
Звісно, думалося, що ну, вже поздно. Не було таких отношень, такі стосунки мені в душу так вийшло. Оце ж думаю, якщо ось мене відпустять, значить я піду до нього.
Угу. Ну ви ж не бросите тепер його?
Провідувати його піду. Звісно, я не брошу його.
Ви його любите?
Я його люблю, так. Да. Дуже люблю.